Продовжуємо ефір загальнонаціонального телемарафону. Ми вже торкнулися ізраїльсько-палестинської війни і хочеться приділити кілька хвилин цій темі. Тому зараз ми будемо говорити з Олександром Гершановим, директором освітніх програм Israel Trauma Coalition, фахівцем із роботи з травмами і кризовими станами. Вітаємо вас, пане Олександре.
Добрий вечір.
Да, вітаю вас, шабат шалом.
Так, у нас дуже популярне зараз питання, тому що наш народ перебуває в стані війни. Ми, коли зустрічаємося, говоримо, як ви? Як ви, пане Олександре?
Працюю, тримаюсь, тримаю свою родину, даю їм підтримку, кому можна дати підтримку, роблю такі прямі ефіри. Отже, роблю те, що ми називаємо зберігати безперервність життя.
Угу. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, чи почуваєте ви з родиною себе в безпеці? Які зараз останні новини? Чи вся територія Ізраїлю вже зачищена? Чи кордони перекриті? Чи можете ви спокійно лягати сьогодні спати?
Ну, ми лягаємо спати, не знаємо, чи буде обстріл чи ні. Я мешкаю у такій центральній частині, яка під обстрілами. Зараз годину назад знов був обстріл нашої території, нашого району. Отже, також я по роботі їжджу у різні міста. Отже, то там, то у другому місті може застати нас обстріл. Іде війна, це вже на моєму досвіді не перша війна, п'ята чи четверта. Отже, але такої не було. Такої не було, такої інтенсивності обстрілів, вторгнення на територію, такої кількості жертв на початку війни. Ну, це вперше, це для нас така, ну, дуже національна трагедія.
Знаєте, що цікавить, пане Олександре? Ви як фахівець, який працює з кризовими станами психологічними. І хочеться спитати, Ізраїль, от нам завжди кажуть, що Ізраїль завжди готовий до відбиття атаки. Ізраїль живе в стані війни. Ізраїль знає, Ізраїль живе в оточенні ворогів. При всьому при тому, що ваші люди привчені до такого стану, наскільки це вдарило по психіці, по емоціях, по ментальному здоров'ю?
Так, ну, я почну з того, що Те, що ми розвиваємо, те, що ми робимо в Ізраїлі, наша організація, зокрема, це називається підвищення або створення резилентності, або української життєстійкості. Отже, ми надаємо таку нестигматизовану допомогу, нестигматизоване навчання людей, щоб вони навчалися бути більш та більш життєстійкими. І у мові іврит оцей термін «життєстійкість», він однокорінний зі словом «імунітет». Отже, кожного разу, коли ми зазнаємо якісь ударів, таких війни або теракти, в нас імунітет, він підвищується, але зараз ми зазнали такого удару, якого, я повторюю, ніколи не було з часів війни судного дня. Мабуть, ще більше це був такий удар. Отже, як наш імунітет вже тренований, такий тренований, він витримає, зараз ми на такому іспиті усі знаходимося, усі ізраїльтяни, але що нас відрізняє від інших у травматичних ситуаціях, ми вже знаємо, що робити. В нас є оті протоколи, як піднятися. Як сказав мій колега, який зараз знаходиться у військах, у нас декілька колег, які працюють у проєктах для України. Зараз їх призвали. Я також волонтер у рятівному такому рятувальному підрозділі. Отже, ми кілька нас призвалися, можна так сказати. І мій колега, який зараз в військах, він майор, також психотерапевт, але також майор, він казав так, що ми зазнали такого нокдауна, як боксери. Ми впали, але дуже швидко ми піднялися зараз, але є в нас смак крові, ще досі ми його відчуваємо. Отже, ми вміємо підніматися швидко після таких ударів, і зараз ми організуємо таку потужну систему роботи з тими, хто надає допомогу іншим. Тобто ми працюємо з рятівниками, ми працюємо з поліцією, ми працюємо з медичними працівниками, і наші програми, вони не відрізняються від програм, які ми впроваджуємо в Україні. Ми працюємо з рятівниками, ми працюємо з ДСНС, з швидкою допомогою. Ми продовжуємо наші проекти. На жаль, ми зупинили наші польоти в Україну, і треба було відізвати терміново наших колег, які зараз у військах, хто декілька у військах, декілька працюють з кризовими службами. Отже, ми впроваджуємо і в Україні оці протоколи, щоб швидко підніматися після ударів, надавати допомогу іншим і зберігати себе.
Пане Олександре, можете уточнити після цього цікавого порівняння, що Ізраїль підіймається після нокдауну, відчуваючи присмак крові в роті, що зараз відбувається? Як посилиться безпека Ізраїлю? Ми знаємо, що мобілізація активно йде. Що відчувається в країні?
Дуже, дуже, дуже активна мобілізація. Вже біля 400 тисяч резервістів, це не рахуючи регулярну армію, а біля 400 тисяч резервістів вже готові. А наш старший син резервіст, він знаходиться зараз, ми з ним спілкувалися по телефону, по відеозв'язку, і він зараз знаходиться біля сектору Газа. Вони готові, мотивація дуже висока. Нам було потрібно кілька днів на організацію. Тобто після вторгнення, після такого удару ми піднялися і зараз організували таку системну роботу.
Пане Олександре, кожна війна, вона схожа своїми ознаками. І українці так само ставлять дуже багато питань про свою війну. Але є такі спільні. І воно стосується ваших відносин з палестинцями, не Хамасом, не державою Палестиною, а з палестинцями. Скажіть, будь ласка, як ви дивитеся на таке питання, як ви розділяєте, і чи розділяєте ви взагалі Хамас і народ Палестини?
Ну, давайте перш за все, це тут ми також зробили такий невеличкий пансіон, взяли
Ми чуємо.
тварин. Перш за все, немає такої держави Палестина. В них є так звана палестинська автономія.
Палестинська автономія.
Держави немає, вони прогавили свій шанс у 48-му році, коли...
Тому я і спитала, між палестинцями і Хамасом, чи ви робите, чи ви відрізняєте це?
Дивіться, палестинець також Голда Меїр казала: "Я палестинка". Палестина – це назва географічна, це не державна назва, її немає такої держави. Це географічна назва, була така підмандатна Палестина, якою керували британці. Потім британці пішли і залишили місто для двох держав, для єврейської держави та арабської.
Євреї створили свою державу, араби ні. Отже, вони опинилися на території держави Ізраїль. І є так звані ізраїльські араби, є мусульмани, які не араби. Ізраїль дуже така, ну, багато, можна сказати, національна така держава. І є представники кількох таких великих релігій, є представники маленьких релігій, маленьких народів. Отже, є різниця, хто як себе називає. Я працював кілька років в Єрусалимі, і мої підлеглі були, ну, мабуть, 90% араби етнічні. Вони були дуже-дуже різні. Хтось був з півночі Ізраїля, хтось був, його велика родина, вони вийшли з Єгипту. І вони дуже відрізняються. І питання було, як люди себе определяють, як вони називають себе. І одні казали, я ізраїльтянин, араб. Хтось казав, я араб-палестинець та мешкаю в державі Ізраїль. Хтось казав, я тільки мусульманин, я так себе определяю. Отже, усе залежить від того, як людина себе відчуває.
Да, пане Олександре, велика філософська розмова.
Але
На жаль, питання велике, а часу мало.
так, ми можемо...
Та,
Да.
Так.
часу мало. Спасибі вам величезне за це включення.
Дякуємо вам.
Дякуємо, пане Олександре, і тихого вам вечора. Я дуже сподіваюся, що він у вас так само буде тихий.
Як і у нас, да, тепер нове побажання. Тихого вам вечора.
Дякую.
Так. Олександр
Олександр
Да, тихого вечора.
Гершанов.
Гершанов, да, директор освітніх програм Israel Trauma Coalition, фахівець з роботи з травмами та кризовими ситуаціями, був з нами на прямому зв'язку. Зараз перейдемо слово новинам. Свят Гринчук. Ми будемо трошки пізніше. У нас є про що розказати.